Дорогі друзі, я щиро хочу вас привітати з Різдвом нашого Господа Ісуса Христа. Христос народився, славімо Його! Що в нашому житті є Різдво Ісуса Христа? Христос народився в першу чергу. Так сталося, що поки Марія і Йосиф були там, настав строк Марії стати матір'ю, і вона народила свого першого сина. Сповивши дитину у полотно, Марія поклала його в ясла, оскільки в заїждженому дворі вільних місць не було. Це можна прочитати в Євангелії від Луки, 2 розділ, 6-7 вірш. Сьогодні я хочу поговорити про те, що говорять в багатьох церквах. Так, це Різдво. Напевне, немає такої людини, яка б не чула такого слова, як Різдво, або Крісмас, або Вайнахтен. Багато хто святкує це свято, але, на жаль, мало хто задумався справжню суть цього свята. Сьогодні я сподіваюся, що маленький відривочок цієї історії зможемо пережити. Хочу відмітити, що для нас, людей, Різдво – це неймовірним подарунком. Тому давайте розглянемо, як же саме народився Ісус Христос і яких гостей покликали вперше побачити Месію. На той час вийшов наказ Августа Цезаря провести перепис населення по всій Римській імперії. Це можна прочитати в Євангелії від Луки, 2 розділ, перший вірша. Цікаво, співпало, правда, в той рік, коли мав народитись Ісус. Август вирішує переписати населення по всій Римській імперії. Найцікавіше те, що ми почитаємо трішки нижче, а саме Луки, 2 розділ, 8, 11 вірш. Тож дізнаємося, що першими, хто бачили новонародженого Ісуса, були пастухи, які просто були в полі, пасли своїх овець. Чи задумувались над тим, чому саме ангел з'явився пастухам вночі та ще й на полі під час їхньої роботи? Давайте перенесемось до пастухів на поле і уявимо, як це все було насправді. Отже, ніч, темно, є тільки пастухи, вівці і широке поле. І тут ні з того, ні з сього появляється серед них ангел. Яка б ваша реакція була? Не знаю, як ви, а я б перелякався. Що й зробили пастухи? Після чого ангел заспокоїв такими словами: «Не бійтеся, я приніс вам добру звістку, яка дасть велику радість людям».
Отже, звістка була та, що ангел повідомив, що народився Спаситель цьому світу. Але то ще було не все для пастухів. Вони навіть побували на концерті у цілого війська ангелів, яке почало прославляти Бога. Слава Богу на висоті, а на землі мир, людям добра воля. Ви, напевно, задаєтесь питанням, а чому перші люди, які побачили Ісуса, це були пастухи? А все просто, саме пастухи були людьми доброї волі, тими, які без сумніву були впевнені, що це Боже Слово, і з вірою відправились у Вифлеєм. І там вони знайшли все те, що повідомив ангел: Марію, Йосипа та немовля, яке лежало в яслях. Після чого пастухи розповіли про те, що побачили, і ті, хто чули це, дивувалися. Повернувшись, пастухи почали славити і вихваляти Бога. Адже Бог вибрав пастухів першими, кому сповістив про цю велику радість. Отже, пастухи довірилися Богові. Послухавши Бога, вони знайшли те, що шукали, а саме знайшли Ісуса Христа, який в образі немовлятка. Тому закликаю кожного бути пастухами, які довірились і послухали Бога. Хочу на завершення побажати вам завжди пам'ятати, що Бог вибирає не тих, хто займає високі посади, або той, хто досягає великого успіху, а саме тих, хто займає незначну посаду, але виконує важливу роботу, таку як пасти отару серед ночі. На кінець хочу побажати вам кожному відчути себе по-справжньому вибраними, такими, як були пастухи на полі. Я глибоко сподіваюся, що ви змогли відчути справжнє Різдво Ісуса Христа. Дякую, що були з нами. До нових зустрічей.